Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити, це просто.
Боже, це нереальний світанок. Насолоджуюся видом. Всі комунальні послуги є. Зглазила. Тільки сказала, що добре, що сутки вже є світло, все є, всім довольна. І все, з десяти немає світла. Чуєте, як гуде за вікном генератор. Це не наш випадок, генератора тут нема. Дев'ятий поверх, сижу як птічка на жордочки і згадую вчорашній день. Добре, що збігала, води набрала, бо вчора сідала в ліфт, а там треба нажати брілком від ключа, дотронутися, щоб поїхав він. Ну, таке часто в Дніпрі придумують О С Б Б, хто не платить за ліфт, не можуть ним користуватися. Да, такі времена ми живемо, времена перемен. Так я, він закрився, і темно стало, і нікуди не їде, бо я брелок не приложила. І кричу: "Випустите мене звідси!" А вони кричать: "Прикладіть брелок, він тоді поїде". Отак я поїхала. З собаками тут дуже багато людей. В Україні люблять животних і піклуються про них, мабуть, більше, ніж про своїх власних дітей. І мороки з цими тваринами більше, ніж з дітьми, я так вважаю.
Наші спільні сили. Ще одне сьогодні професійне свято людей, які дають нам нормальність, сучасність і саме той рівень добробуту, який держава-терорист хоче знищити. Сьогодні день працівників і працівниць енергетики. Я вітаю усіх вас, захисники, захисниці українського світла, і дякую вам за вашу роботу. Вам на допомогу також веземо нові домовленості. Слава Україні!
Знов золоті листочки клена летять на землю і на, і на мене. Такі тендитні та сумні. Летять, кружляючи крилато, і, мов сліди качиних ляпок, лягають тихо на землі.
Семирічна Надійка читає вірш, який вивчила цієї осені. Вже три місяці вона разом з одинадцятирічною сестричкою Кірою живе у новій родині.
Давай мені чашечки сюди, я буду наливати, а ти ставиш на блюдечко, так? Ось сюди вставай.
На початку повномасштабного наступу дорослу рідну доньку Руслан та Тетяна відправили до Польщі і стали думати про те, чи можуть бути корисними у ці складні часи. Обидва педагоги, тож відповідь прийшла сама собою.
Часто мені попадались такі новини, що багато дітей під час війни втратили домівки, втратили своїх батьків. І хто може допомогти чимось, прохання зареєструватись. Я пройшла ці курси, це були курси «Тимчасовий притулок дитини у сім'ї». Пройшла ці курси, добре, було дуже цікаво, там психологи нам багато розказували всього.
Останні роки Тетяна працює у школі-інтернаті, де навчалась Кіра, дівчинка з прийомної багатодітної родини. Наприкінці літа жінка дізналась, що названа мати більше не може опікуватися дітьми через серйозні проблеми зі здоров'ям.
Я говорю, як складеться доля цієї дитини, куди вона і що з нею буде. Давай їй якось допоможемо. Ну, а він говорить, ну а як ми можемо допомогти? Це лише взяти до себе в сім'ю.
Вона прийшла, каже, ну отак і отак. Я кажу, ну, ну що, ну давай, будемо допомагати. А що робити? В цей тяжкий час друг другу всі повинні допомагати.
Виявилося, в одинадцятирічної Кіри є рідна молодша сестра, з якою не можна розлучати, тож подружжя прихистило обох дівчаток. Формальності зайняли небагато часу, приблизно кілька тижнів. За три місяці разом звикли один до одного і почуваються справжньою родиною. Зараз готуються до головних сімейних свят – Нового року та Різдва.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Подружжя каже, жодних труднощів у спілкуванні з дівчатами у них не виникло. І хоча Кіра та Надя поки що називають їх по іменах та на «ви», відчувають, що це їхні діти.
А щоб сильно у нас якесь життя помінялося, діти, ну, хороші, да.
Можна сказати, навіть на краще якесь стало більш веселіше, знаєте, якісь такі приємні турботи, хлопоти, там, щось вони нам розповідають, ми їх зараз повели на гуртки.
Да, веселіше.
Життя, можна сказати, стало яскравішим.
Руслан та Тетяна не виключають, що найближчим часом прихистять й інших дітей, тих, у кого батьків відібрали бойові дії. Кількість таких хлопчиків та дівчаток в Україні збільшується майже щодня, з кожним новим обстрілом та ракетним ударом.
И будем надеяться, что это отработало наше П В О. Но если все-таки был прилет, будем надеяться, что обошлось без жертв. Всем хорошего вечера. Только что сообщили о взрыве в Днепре.
В основном в вечернее время нужно успокоиться, да, если мы, например,
Ничего страшного, но круто, что есть окно, это дополнительно.
Очень удобно, функционально. Это бы этого
Не рассчитываю <laughs> ни с кем жить.
Гипсовых панелей. Кстати.
Ринок Березинський. Давно тут не була. Так він зараз виглядає. Раніше тут бігали криси. Такий м'ясний магазинчик. От така кафешка. Було ось так. Купилась на триста гривень. Дуже люблю літо пірожне. Грибочки шитаки, м'ясо — це моє все, капусточка по сорок гривень кілограм, кофе, чай і водичка входить в стоїмость номера.
Номер прекрасный, вид из окна сами видели, просто сумасшедший. <laughs> Я, мы даже окно на ночь не закрывали. Эм, вообще просто что-то невероятное. Из плюсов. Практически нету никаких звуков, э, в, ну, в номере не слышно ничего из соседних номеров или из коридора. Э, люди ведут себя тихо. Ну, то есть это очень классно. Очень удобные постели, хорошие, э, хорошее постельное белье, хорошее одеяло, хорошие подушки. Все, ну, по номеру вообще, кроме того, что, естественно, <laughs> взрослый мальчик с нами в номере, как бы вообще никаких претензий у меня нет. Да это я тоже не могу назвать претензией.
Несмотря ни на что, я в раю. Даже несмотря на обосранные голубями подоконники и грязные стекла, может, им альпиниста нанять. Я оставила свой телефон по поводу горничной, потому что я бы тут навела порядки. Все ночи не могла спать на ихних простынях. Кстати, когда мы заехали, они их не поменяли. В два часа ночи просыпалась. Сегодня легла на свою простынь, как обычно, полседьмого встала. Бабушка штурмует меня и говорит: когда, когда, когда?
You.